Привіт усім! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Капучино від фірми Якобс 139 гривень 500 грамів. Макаронні вироби любительські довгі 400 грамів в упаковці 15 гривень ціна. 239 гривень коштує каструля від Браво Шеф, об'єм 1 літр 800 мл. Каструля із кришкою 169 гривень. Турка, ви просили показати, ціна не акційна 139 гривень. Скляний чайник заварювальний 179 гривень, об'єм літр 400 мл. Ємність для сипучих продуктів, ціна 55 гривень, об'єм 470 мл. Приїхали новенькі тарілочки. Ціна ось такої 49 гривень, діаметр 25 см. Салатник скло кераміка. Ціна 129 гривень, розмір 24 на 24 см. Тарілка від фірми Люмінарк, діаметр 22 см. Ціна 29 гривень. Бульйонниця скляна від фірми Люмінарк 560 мл об'єм, ціна 69 гривень. 49 гривень коштує тарілка, діаметр 16,5 см. Форма для запікання 19 гривень. Чашки із кавовим принтом 4 варіанти 55 гривень. Та чашки з квітковим принтом ціна 49 гривень. 4 варіанти зображень на вибір. Об'єм такої чашки 340 мл. Акційні чашки 39 гривень та 29 гривень. Ось така скляна із надписами, ціна 29 гривень. Горщик із кришкою для запікання. Ціна 49 гривень, об'єм 730 мл. Вологі серветки Смарт з алоє 84 штуки в упаковці, ціна 49 гривень. Два варіанти із алоє.
Контейнер для зберігання сипучих продуктів. Подобається мені їхня ось така кришечка. Ціна 59 гривень, об'єм 2 літри. Є темного пластику, а є світлого. Тут відкривається легше. Треба перевіряти при покупці. Також об'єм 2 літри, ціна 59 гривень. Є меншого об'єму, ціна 49 гривень, а об'єм літр 300 мл. Набір тарілок паперових 34 гривні 10 штук. Набір підложок харчових 3 штуки в наборі 27 гривень. Скатертина для столу 64 гривні, розмір метр на метр 60. Є декілька варіантів кольорів із різними втисненнями. Тримач для туалетного паперу пластиковий 37 гривень. 49 гривень коштує набір серветок 2 штуки із мікрофібри. Органайзер для зубних щіток та пасти. Два варіанти кольорів, ціна 29 гривень. Губки кухонні 6 штук в наборі від Фрекен Бок, ціна 28 гривень. Скотч широкий 19 гривень. Клейка стрічка вузька 9 гривень. 9 гривень коштує плівка харчова 15 метрів. Плівка харчова, довжина 50 метрів, ціна 34 гривні. 49 гривень коштує фольга алюмінієва для запікання. Довжина 20 метрів. Чарівні блокнотики для дитячої творчості. Ціна 59 гривень. Думаю, дівчаткам дуже сподобається. Засіб для видалення плісняви. Об'єм 500 мл. Ціна 74 гривні. Бріл від плісняви також 500 мл, ціна 99 гривень. Засіб для миття підлоги 1 літр об'єм, ціна 29 гривень.
Зубні пасти. Ціна 19 гривень, 50 мл об'єм. Туалетна вода чоловіча Боні. Акційна ціна 88 гривень. Два інших варіанти, ціна не акційна 109 гривень, 100 мл об'єм. Максимен. Туалетна вода чоловіча 119 гривень, 100 мл. Від фірми Ловіт аромати по 99 гривень. Одеколон спрей 69 гривень. Потрійний одеколон 80 мл 22 гривні. Жіночі аромати. Така новинка приїхала. Ціна 129 гривень, 100 мл об'єм. Від фірми Ловіт 99 гривень жіночі аромати. Color Intense подарунковий набір. Тут є бальзам для губ та туалетна вода. У нас лише один варіант. Ціна такого набору 77 гривень. Акційні ціни на прокладки Котекс 39 гривень. Ультранайт 7 штук 39 гривень. М'ячі надувні 34 гривні, 44 гривні. Автомобіль іграшковий. Дуже цікавої форми. 34 гривні коштує набір тваринок. Автомобіль спецтехніка 34 гривні. Засіб для прочищання труб 27 гривень. Шампунь Wash and Go 400 мл 69 гривень. Крем гель для душу 300 мл об'єм, 3 аромати на вибір, 34 гривні ціна. Гель для душу 300 мл 19 гривень. Гель для душу від фірми Ліора 49 гривень. Гель для душу від фірми Шик Нектар 44 гривні. Олія соняшникова рафінована 29 гривень 800 мл об'єм.
Гель для нарощення 39 гривень. Ура! Нарешті і у нас з'явилися наліпки на нігті. Ціна їхня 199 гривень, які вони саме всередині, зображено зверху на упаковці. Є такі темні, червоні, є із дизайном, кожен ніготь інший, такі блакитні. Ще один варіант із дизайном. Ці теж з дизайном, з сердечками. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі!